Привіт! Ти на каналі «Кеш на кишені». Тут ми говоримо про гроші просто, без складних термінів. Сьогодні ми розберемо, як навчитись заощаджувати так, щоб у тебе завжди були гроші на важливе. Можливо, ти думаєш, в мене і так небагато грошей, з чого їх заощаджувати?
Чому взагалі важливо заощаджувати?
Уяви, що в тебе є сто гривень. Якщо ти витратиш їх одразу, то завтра залишишся з нулем. А якщо ти відкладеш навіть маленьку частину, то за місяць, два чи три ти вже зможеш дозволити собі щось більше. Заощадження – це не про жити бідно, а про те, щоб мати вибір.
Принцип трьох конвертів.
Метод Spend, Save, Share. Діли всі гроші, які отримуєш, на три частини. Spend – витрачай. На потреби та те, що важливо прямо зараз. Save – заощаджуй. Відкладай на великі покупки або мрії. Share – ділись. Невелика частина для допомоги іншим або добрих справ. Якщо в тебе є дев'яносто гривень, сорок п'ять гривень spend, тридцять п'ять гривень save, десять гривень share. Щоб заощадження працювали, перше – плануй покупки. Друге – відкладай одразу, як отримав гроші. Третє – не чіпай заощадження без причини.
Чому це працює? Бо ти одразу контролюєш витрати і не з'їдаєш весь бюджет.
Бо як відрізнити потреби від бажань? Потреби – те, без чого важко або неможливо. Їжа, одяг по сезону, навчальні матеріали. Бажання – речі, без яких можна обійтись. Іграшки, новий телефон, газована вода. Перед покупкою запитай себе, чи це мені справді потрібно, чи просто хочеться. Маленький лайфхак. Якщо хочеться купити щось не дуже потрібне, почекай сорок вісім годин. Часто бажання зникає. п'ять правил успішного заощадження. Плануй покупки, складай список і не купуй зайвого. Відкладай одразу після отримання грошей, а не після того, як витратиш. Використовуй окрему скарбничку або банківський рахунок для заощаджень. Не чіпай відкладене без поважної причини. Став цілі, наприклад, відкласти на велосипед до літа. Чому важливо почати зараз, навіть з маленьких сум? Можеш відкладати хоча б п'ять-десять гривень на тиждень. Це вже звичка. Гроші мають властивість накопичуватись, особливо якщо їх не чіпати. Чим раніше почнеш, тим більше встигнеш накопичити на великі цілі.
Запам'ятай, заощадження – це інвестиція у твоє майбутнє. А тепер напиши в коментарях, ти вже відкладаєш гроші чи тільки плануєш почати? Не забувай підписатися на канал, щоб не пропустити нові фінансові лайфхаки. Став лайк.